У складних життєвих обставинах я піддаюся до випічки. Отак от другий день пекла заради того, щоб сьогодні <clears throat> все скласти в єдиний пляцок. До речі, це є пляцок київський торт, абсолютно без борошна. Угу. Я його не вживаю і також не рекомендую. Не тільки тому, що я його не борошно не вживаю, а й тому, що київський торт набагато смачніше виходить, коли не борошно давати в основу, а крохмаль і горіхове, ну, горіхове перемолоти, тобто можна мигдальне борошно використати. Ось, виходить такий от, це безе, і якщо, я зрозуміла, якщо, ну, саме безе печеться годинки 4, висушується на конвекції вверх-вниз. А якщо зробити там менше годину, дві, напевно, що, то тоді буде такий пляцок м'якіший. І коли це все поєднати, дуже круте поєднання. Оце так тішуся, коли не вистачає чогось такого хорошого в житті. Звертаєшся до солодкого. Смачного!